Привіт всім! Ви на каналі Гліб та Рома. Та сьогодні я вам покажу двох нових браверів, які на 100% вийдуть в новому обновленні. Ну, ось це перший, це Зігі. Ну, ви його, напевно, вже знаєте. Ось так він буде гарно стріляти. А цікава, яка ульта. Що? Нічого собі, який урон він сильний завдає. І другий бравер. Ну, ми ще не знаємо його ім'я. Але щось мені здається, що її ім'я це Рала. Рала, бо ця назва дуже часто з'являється чи на Бравл Толках, чи ще десь. Вау! Але гарно він стріляє. Ось так відлетає кудись. А коли близько стріляєш, тоді в підвійному виді. Цікаво, яка у неї ульта. Вау, емоція прикольна. <gasps> Торнадо! Нам треба був такий бравер. Великий урон також наносить. З'являться, до речі, скриньки. Мені не здається, що вони будуть так виглядати. Бо скриньки нові будуть виглядати ось так. Ну, буде якесь обновлення так. Оце ви зараз бачите скіни. Ось такі скіни будуть в цьому обновленні. Ось такий скін на Емс. Він буде в Бравл Пас. І ось другий. Це також Бравл Пас, і це на Ворона, якийсь хеллоуінський. Цих скриньок буде, ну, як бачите, багато різних видів. Почекай. Ось така гарна іконка з'явиться. І ось так буде виглядати, ну, іконка Brawl stars. Так, і який буде гіперзаряд на Байрона? Вау! Так, і зараз гіперзаряд на Міпла. Ну, я так і знав, що він буде через стіни ходити. Фінкс, ну Фінкс дуже цікава. Яке буде це і. <laughs> Це було як ці васабі сила на нього була така. Оллі? І вау! Нічого собі! І Джоджо. Ну, це не дуже цікаво. Просто її лялька Вуду, чи як там її, буде трохи сильніше. І Пем. О! Що її буде нереально перемогти, коли вона буде з'являти, стояти тут. Ларі Лаврі. Що з'являється два таких. Вже, до речі, з'явився Транк.
Ну, і я хочу дістати вже нарешті це 1000 кубків на Дерелі. Всім па-па!